Зараз ми долітаємо до позиції. У мене є декілька хвилин розказати про своє місце. Е, Тут в нас три хаба, на яких заряджаються бат- е, батареї. Получається, тут в нас лежать коробки з дронами. Тобто все запаковано, щоб в разі атаки якоїсь е, ракетної чи мінної, е, все було в кейсах. Е, Екофлошка заряджає нам, виходить, батки. Е, Екофлошку заряджає в нас е, генератор. Позаду є Starlink. Е, Завдяки Starlink ми е, виходимо на зв'язок і також даємо стрім. Ну, так, в принципі, більше нічого. Все, все, все як в простому бліндажі. Зігріваємося свічками. Ось одна зараз горить, дві лежать тут, на всякий випадок, щоб не бігати кожен раз наверх. І також е, там вирили спеціальну яму, е, щоб противник не бачив е, наших, е, е, наших речей.